Нова поставочка джегінси жіночі під штучну, е, вірніше, під шкіру з екошкіри. Коштують у нас двісті п'ятнадцять гривень, в лоті буде п'ятнадцять штук, три двісті двадцять п'ять коштує лот, тринадцять буде штук чорних, одні ось такі в бежевому кольорі джегінси і одні в такому класному шоколадному кольорі. Тут будуть різні модельки, як такі класичні джегінси, джегінси, як легінси ось такого плану на поясочку. Е, вони класно тягнуться. Всередині тут є така тепла підстилочка, така підклеєчка. Вони такі завужені донизу, класні звичайні легінси. Значить, ось так виглядають коричневий, такий шоколадний колір. Це такий колір бежевий. Чорні у нас будуть як класичні такі на, на гумочці, так і ось такі на замочку і на кнопочці. Кнопочка, і тут є замочок, і вже майже як штани, такі скіні виглядають вони. Всі вони екошкіра, жіночі по розмірах у нас. тридцять четвертих буде один, це європейські розміри, тридцять шостих один, тридцять восьмих три, сорокових два, сорок других чотири, сорок третіх, ой, сорок четвертих три, сорок шостих один. Під відео розпишу, скільки буде яких розмірів, п'ятнадцять штук, двісті п'ятнадцять гривень одні коштують, і лот коштує три двісті двадцять п'ять. тринадцять чорних, одні коричневі, одні бежеві. Замовляйте в менеджерів.